Шукаємо кращого ПВ FC Mobile. З вами Lebed FIFA, да прибуде з нами EA Sports. На ринку, звичайно, вибір колосальний. Там і Луїш Фіго, і Родріго, і Бейл, і Сака. Зараз з'явилась карточка 105 Месі. Я вже попередньо вибрав кілька карт, на мій скромний погляд, які варті уваги. Давайте зараз подивимося їх на FIFA Renders по статистиці. Потім зайдемо в VC атаку і відіграємо за них матчі, подивимося, як вони це відчувають на полі. На екрані ви зараз можете бачити два віконця. Зліва у нас більш розширена статистика, справа загальний тотал по гравцям. Давайте звернемо нашу увагу на праве вікно і подивимося загальні тотали. 2745 Бейл, у нього найкращий загальний тотал, 2540 і 2542 відповідно Ель Оверан і Джорджиньо. Дивіться, що Джорджиньо це 101 карта. Луїш Фіго і Сака 2636, Месі 2733, 2496, у нас Дембеле. Дембеле і Ель Овайран програють 101-му Джорджиньо. Бейл виграє у всіх, но у Бейла більша статистика краща на захист, тому у нього і рейтинг більший. Но в будь-якому випадку ми цих гравців, таких як Бейл, Луїш Фіго, Сака і Джорджиньо, зараз будемо перевіряти всі атаки, відчуємо їхні модельки, як вони рухаються, подивимось, чи працюють підкрутки, яка сила удару та швидкість. Запускаємо матчі, погнали! І першим на тест нам потрапляє Сака, 103 рейтингова карта. Дуже чудово це показує на полі, прибирає під себе, легко рухається, контролюється. Ліва підкрутка дуже чудова, то що й потрібно. 101 у нього по підкрутці, 109 швидкість, удари на 101, 107 завершення атаки, дальній удар у нього 106. Робоча нога на п'ятірочку, це ліва, на четвірку у нас права нога, також не для ходьби, може з неї пробити. Я граю за цього гравця особисто, він повністю коштує свої 700 мільйонів, 600 мільйонів монет. І не забуваємо, що рейтинг тотальний у нього такий самий, як у Луїша Фіго, друзі. З правої удар, гол. Що ще потрібно? Мінус 1,5 лярда, Бейл, Джорджиньо. Давайте протестимо. Розпочнемо з Джорджиньо. Ви, звичайно, запитаєте, що робить 101 карта тут, коли в грі є 105. Друзі, вона коштує 300 мільйонів. Якщо ви не женетесь за 109-110 оверами, берете цю карту, качаєте і отримуєте задоволення від гри. Тому що в деяких позиціях 101 карта краще, ніж 103. Друзі, 96 підкрутка, завершення удару 105, загальні удари 101, звичайно, дальність 98, але з прокачкою підніметься швидкість 106. Вона коштує не так багато, задоволення маса. Одне, що хотілося, щоб була робоча нога все-таки ліва, а не права. На ПВшники хочеться бачити ліву робочу. Но не робоча, так сказати, ліва у Джорджиньо на четвірочку. Далі йдемо до Гарета Бейла. Як пам'ятаємо, він лідер по загальному тоталу, у нього навіть краще, ніж у Мессі. Але давайте відразу до мінусів. Друзі, моделька мені зовсім не сподобалась, дуже тяжко ним управляти. Немає такого легкого відчуття, наприклад, як у Сака було. Дещо габаритний воїн і швидкість 117 не так відчувається при його моделі. Пробивали ми і з правої, і з лівої ноги. Як бачите, з правої забив.
Робоча ліва на п'ятірку, но права у нас трієчка, не дуже добре. Швидкість 117, удари 106, 110 це завершення атаки, дальній удар на 106, підкрутка 103. В принципі, по цим показникам дуже добре, но там у нього і по захисту все дуже добре. Тобто, якщо грати не VC атаку, а можливо грати рівний матч, то буде більше задоволення від цієї картки. Відчуття насправді двоякі. Ну що, мінус лярд 120, Луїш Фіго, давайте затестимо. 105 карта з нової події, золотий м'яч. Багато хто мріє собі його в старт на позицію ПВ. Скажу відразу, мені модель сподобалась, як рухається, на відміну від Гарета Бейла, він дуже добре під себе прибирає, контролить м'яч, не відпускає його далеко, легкий, вправо-вліво проходить дуже легко. Підкруточка працює здалеку, хоч підкрутка у нього лише на 96. Друзі, задумайте, Джорджиньо 101, підкрутка 96, 105 карта Луїша Фіго, підкрутка 96. Швидкість 117, удари 103, завершення атаки 103, дальній удар 104. З дальнього, да, б'є непогано. Но проблемка знову робоча нога права на п'ятірку, но ліва то на 4, і воно, в принципі, нівелює. Не відчував я різницю там з правої і з лівої ноги пробити. Звичайно, хотілося, щоб обидві були на п'ятірку, а краще, щоб робоча була ліва. Вердикт такий, друзі, карта приємна, за неї хочеться грати, але лярд 120. За 700 мільйонів Сака у мене робить, в принципі, те саме. Месі, напевно, зараз топ, але 4 лярда перевірити у мене шкода немає. Джорджиньо приємно дивує. Гарет Бейл, ну не знаю, кому як. Згодні, не згодні, пишіть в коментарях, також пропонуйте свої варіанти. Кому сподобалось відео, підпишіться, поставте лайк та поширюйте.